Наче виключили світло, Заховали в скриньку день. Небо зорями розквітло, Місяць заспівав пісень. Ніч. Рівна рисочка від сонця Землю зігріває, дітлахів через віконце радісно вітає. Промінь. Як сумує, гірко плаче, як замерзне, сипить сніг, а радіє, промінь скаче, може бити, як батіг. Небо. Ніч прийде, і він засяє, аж до ранку не засне. Казочок багато знає, в небі зорянім живе. Місяць. Може форми різні мати: Коник, качечка, баран, дощ із снігом дарувати, посміхатись гарно нам. Хмарка. Як коштовні намистинки прикрашають небо в ніч, різнобарвні горошинки не придбаєш, це не річ. Зорі. Може вмить пофарбувати білу спину в золотий, вміє воду зігрівати, має промінь чарівний. Сонце. Листя у танок припросить, віти справно погойдає, взимку дує, сніг розносить, шапки із голів зриває. Вітер. В цій порі на небі сонце, радо скаче промінець, видно все через віконце, бавить листя вітерець. День. Півник нічку проганяє, будить співом все живе. День ліхтарика включає, хмарка знову десь пливе. Світанок.